Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. В цьому коротенькому відео я хотів би поділитися з вами цікавим лайфхаком, як можна користуватися одночасно і преміум аккаунтом, і підпискою WoT Plus, але при цьому платити навіть менше, ніж вартість місячного прему. Заінтриговані? Якщо так, то підтримайте цей відео своєю вподобаєчкою, а канал своєю підпискою із дзвіночком. Що таке преміум аккаунт в танках, я пояснювати не буду, бо і без мене це всім відомо. А ось що таке WoT Plus, давайте швиденько проговоримо. Це підписка на тридцять днів, за допомогою якої ви зможете отримувати додаткові бонуси, що зроблять ваш ігровий досвід ще приємнішим. Тут ви отримуєте ексклюзивну преміумну машину Америки Т С п'ятдесят чотири, сховище золота, яке працює по типу сховища срібла, можливість вилучати додаткову мапу, присутній також курс підготовки екіпажу, що дозволить прокачувати екіпаж обраної машини, навіть якщо ви не в грі, та безкоштовний демонтаж обладнання, в тому числі і трофейного. А тепер саме цікаве. З підпискою WoT Plus, якщо ви активно грали протягом тижня, ви маєте змогу отримати п'ятсот голди. Особисто для мене це приблизно в середньому тринадцять боїв у день. Але так як я стрімлю майже кожного дня і граю десь боїв по двадцять-двадцять п'ять, то і заповнюю своє сховище за три-чотири дні, навіть не звертаючи на це уваги. За перемогу і попадання в топ десять в рандомі ви отримуєте сім одиниць голди, а за поразку чотири одиниці. Також нарахування йдуть і за гру в генеральній битві, лінії фронту та режимі натиск. Виплата золота відбувається кожного четверга разом з накопиченим сріблом. І давайте розглянемо цікавий приклад. Перед вами календар і на ньому червень дві тисячі двадцять третього року. Давайте змоделюємо ситуацію, що ми собі купили підписку WoT Plus ще двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, наша підписка закінчується двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, так як вона діє рівно тридцять календарних днів. А згідно умов підписки, в такому разі ми маємо п'ять четвергів, коли проводиться виплата золота, в тому числі і двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього, навіть незважаючи на те, що підписка закінчиться двадцять восьмого нуль шостого. Роблячи висновки з цієї ілюстрації, ми маємо змогу отримати по цій підписці дві тисячі п'ятсот голди, тобто п'ять четвергів по п'ятсот голди. А як ви всі знаєте, вартість премакаунту на місяць вартує якраз таки дві з половиною тисячі голди. Отже, ситуація така, що за двісті сім гривень, а саме стільки коштує у нас підписка WoT Plus, ми можемо користуватися одночасно і прем-аккаунтом, і всіма бонусами WoT Plus. Але навіть і це не все. Користуючись такою схемою, можна заробити навіть три тисячі голди, але для цього потрібно бути максимально активним в грі на короткому проміжку часу, обравши при цьому правильну календарну дату для купівлі підписки. Ще б хотів додати, що навіть якщо у вас не виходить пофармити собі дві з половиною тисячі голди, а виходить, наприклад, дві тисячі, це також не біда. Ви можете окремо докупити собі п'ятсот голди, і це вийде майже те саме, якщо б ви просто купили собі прем-аккаунт, але при цьому будете користуватися і тим, і іншим. Хочу обов'язково наголосити, що я ні в якому разі не закликаю вас донатити в цю гру і що я не маю жодного відношення до компанії Wargaming. Це відео націлене на активних гравців, які люблять World of Tanks і які хочуть отримати максимум комфорту. Якщо ж вам було цікаво або корисно, підтримайте канал підпискою, а це відео своєю вподобаєчкою. Дякую вам за підтримку україномовного контенту і чекаю вас на вечірніх стрімах. Окрема подяка нашим воїнам світла, які боронять нашу країну від агресора, та всім людям, які їм в цьому допомагають. Слава Україні!